Олександр прийшов до територіального сервісного центру МВС, аби замінити автомобільні номерні знаки. Чоловік із тих, хто не має бажання віддавати кругленьку суму за унікальність таблички. Проте незначні корективи все-таки вніс, замінив одну цифру.
Так, да, я поміняв, бо мені казали 0463, то я думаю 0488, це я заплатив 360 гривень.
Однак є і ті, хто готовий віддавати за номерні знаки з родзинкою більшу суму. Наразі найдорожча комбінація вартує 36 тисяч гривень. Однак у МВС України анонсували новий прайс. Пропонують ціни від 15 до 18 тисяч гривень. За 4 однакові цифри потрібно буде віддати 50 тисяч гривень, на 14 тисяч більше, ніж нині.
Один матеріал можете собі. Було прийнято Кабінетом міністрів України зміни до постанов від 7 вересня 1998 року постанова 1388 і 4 червня 2007 року 795 постанова в частині актуалізації вартості номерних знаків. На підставі це було зроблено, було проведено аналіз. На підставі аналізу з використанням методу попиту на кожен номерний знак платної комбінації було визначено його нову вартість.
А попит найнижчий на шістки. Пан Олександр також каже, цю цифру не любить.
Ну, шістерки не подобаються. Там чотири однакових цифри, то там багато треба платити, дуже багато.
Втім, за нулі та сімки люди готові віддавати чималу суму. Під час війни ситуація не змінюється. У сервісному центрі кажуть, черга за платними та безкоштовними знаками 50 на 50.
Людина при перереєстрації транспортного засобу може або отримати номерний знак, який видає по порядку сама система, тобто це рандомно випадає номерний знак.
Також планують ввести ще одну новацію.
Також наступним кроком планується доставка номерних знаків поштовим зв'язком та надання можливості суб'єктам господарювання виготовляти номерні знаки встановленого зразка.
Сніжана Мазур, новини, 33 канал.